Рюкзак шкільний каркасний Kite у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Вага рюкзака дев'ятсот п'ятдесят грам, об'єм одинадцять з половиною літрів. Плюшевий котик, фетрові окуляри, брелочок, кишеня для пеналу або дрібничок, міцна брендована підкладка. Рюкзак має одне відділення, основне. Тут є внутрішні роздільники, також роздільник з флісом для планшету або лептопу. Бічні кишені для пляшки для води або термосу на липучці. Також видно, е, світловідбивні елементи, задні, стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване. Ліцензія Studio Pets.